Восьмилітній Данилко захоплено слухав біблійну історію. Незвичну тишу порушував лише мелодійний голос матері та слабке потріскування дров у старій печі. Сьогодні довгоочікуваний святвечір, якого з нетерпінням він чекав. На дворі також все завмерло, мов прислуховувалось до євангельської події. Не рвалися снаряди, не строкотали кулеметні черги, навіть розвіявся постійний запах гарі.
Мама, чому у нас війна?
Господи, що йому відповісти?
Та відповідати не довелося. Раптом тишу порушив різкий стук у двері. Данилко здригнувся і якось боязко зіщулився. В очах матері промайнула тривога. Хто б це міг бути? Вимогливий стук повторився. Гаяти часу не можна, тому вона поспішила до дверей.
Хазяйка, не бійся, свої, з харчами, пустиш заночувати?
Заходьте, але, будь ласка, лишіть свою зброю там. У мене мала дитина, і вона може перелякатись. Що з ним, що з ним? Кладіть його швидше сюди.
Сьогодні святий вечір, промовила вона, тому сідайте з нами, щоб разом розділити радість, про яку звістили ангели схвильованим пастухам Вифлеєму. У двері знову постукали.
Нам нужно погреться и переночевать.
Добре, заходьте, але без зброї.
Ступивши в кімнату, солдати зупинилися, мов вкопані. Коротка мить здавалася вічністю, і тут пролунав дзвінкий голос матері.
Сьогодні святвечір. Давайте, може, сядемо до столу.
А! Ранений? Це нашого поранили.
Мама, розкажи про Різдво.
Я тобі розповім, але ти уважно мене слухай.
Добренько.
Дві тисячі років тому Божий Син Ісус Христос залишив велич небес і прийшов у наш світ, який був стомлений від горя, зла, тривог, від війн, від холоду та ненависті. В цей день сталося дещо неймовірне. Сам Бог погодився стати звичайною людиною, а пізніше прийняти смерть для того, щоб нам подарувати вічне життя.
Данилко широко посміхнувся і врочисто промовив: відповідь є. Слава Богу на висоті і на землі мир.